Здорові діти – здорова нація. Сьогодні десять тисяч маленьких українців мають серйозні проблеми із зором. Крім того, щороку патології зору діагностують сто п'ятдесяти тисячам українських дітей, найчастіше школярам. Статистика не була б такою сумною, якби батьки вчасно перевіряли зір своїх дітей. Адже виявити хворобу без допомоги фахівця практично неможливо.
Здоров'я дитини для Галини Чернецької перш за все. За кілька днів вона поведе свою донечку у перший клас. Про необхідне шкільне приладдя подбала завчасно. Ранець, ручки, олівці, альбоми. Не забула і про зошити. Купляючи їх, звертає увагу на якість та колір клітинки.
Синім.
Сині, а чому?
Ну, щоб краще дитині розвивався зір, щоб дитина більше себе мала цілі, спрямовану прямо в зошит.
З різнокольоровими обкладинками із синьою клітинкою та лінійкою. У цьому магазині для школярів лише такі зошити.
Ну, у нас саме є тільки зошити з синьою клітинкою, тому що вони є безпечні для зору. І батьки переважно купляють саме такі зошити. Діти бачать клітинку і їм легше писати.
За підрахунками Міністерства охорони здоров'я України, кожна п'ята дитина має проблеми із очима. Лікарі запевняють, у повсякденному житті збудників для дитячого ока вистачає, тож, підбираючи шкільне приладдя, слід бути особливо пильними.
Щоб діти користувалися якісними зошитами, якісними ручками, щоб ті ручки не були надто яскравих кольорів, тобто такі, як зараз є, там виражені оранжеві, жовті, щоб дитинка могла добре працювати і не, не напружувати зір.
А ще у дитячому раціоні повинно бути більше зелених овочів, кукурудзяної та оливкової олії. Не слід забувати про гімнастику для очей, яку потрібно робити щоранку. І раз на два роки обов'язково на перевірку до офтальмолога. Марія Цеца, Андрій Садко, Вісник.